Ну, враховуючи, що я вас двох за руки тримаю, ні, не допомагають мені ці палиці зараз.
Тарасик, ти знаєш, куди ти йдеш?
Бачиш, такий вузол спеціально, щоб не сталося. Так.
Це камера.
На яку гору йдеш?
На яку гору йдеш? На високу?
Воно важко, воно важко сюди.
<laughs>
Єрема, ти знаєш, на яку ти гору йдеш, Єрем? Не знаєш? Гора називається Явірник-Горган. Привіт.
Привіт. Ну так.
Водичка стікає.
Як тут гарно пахне.
Це бузина.
Тарас, пішли, покажу тобі ківш. Ти бачиш?
Ось ківш.
Ти бачиш, Тараса, ківш?
Я знайшов ківш.
Так.
Вон, бачиш, там керування, Ростик. Там крісло таке. І тим ковшом ти керуєш.
Як тут жарко. Оп, пускай ручку, я мушу взятися. Пускай. Оп. Пускай ручку. Можеш уперти там, де вона стояла. Того ти їх взяв. І привід. Напруга, яка піднімає ківш, яка, наприклад, оцю ось, дивись, оце називається, знаєш як? Лапа.
Тато, я хочу вон туди залізти всередину ось там, там де кермо.
Сюди?
Так.
Це краще річ. Там тепер іржі, якщо
Помогти?
Мам, я тебе люблю. А? Чого вона
Я не сіла. Молодці.
Тарасик, помахай ручкою.
Чи це може рушниця? Це може рушниця. Хочеш таке їсти? Дай тобі відкрию, чи сам?
А в мене печеньки. Давай.
Тарас.
А?
Тарася, махай ручкою.
Але ти маєш зачепитися паличкою і підтягуватися до неї. Так вона допомагає.
Що, Ростик, втомився? Втомився?
Ні.
Ні? А ти, Владик, втомився?
Ні.
Добре, молодці.
А він ще нічого
А ти, Тарасик, втомився?
Тарасик тепер піде трошки ніжками.
З мамою.
А ти, Яремчик, втомився? Ні?
Ні?
Зовсім.
Навіть ні крапельки.
А, так я тоді тебе не нестиму. Якщо так ти не втомився. Я казав, що не втомився. Тарасятко, ти як, втомився? Чи ні?
Ой, швидко ж воно туди петляли.
Та то вниз крути.
Іншим боком.
Зараз я буду маленького вреднюсика, лягай. Ні. Бачиш, дим? Ось готує собі вже кашку.
Не висів ніде нічого.
Та-та-та-та.
О, Коня, щось тут уже якось.
Скажи.
Підозріло.
Підійди збоку, збоку воно менше буде плече.
Я маю на увазі ближче до цієї.
Угу.
Що за мама? Леру.
Або до тієї. Я не знаю, що це означає.
Лерок. Лерок. Це хтось підписав. Це хтось себе так називає? Лерок. І підписав, що він тут був. Круто тут, Тарасятко. Тарасятко.
Село приємно. Окей.
Так, зараз.
Це кайфова бесідка. Кайфова.
Можна я тут сяду?
Ланчик.
Можеш тут сісти?
Тарасик злазить.
Тася, ти ще сюди не лякайся. Я ще як ти туди ходив? На ту гору.
Може, якусь загальну фото зробимо?
Хлопці, ви як? Готові топати?
Так.
А ти Ростик? Ні?
Ростику треба вертольот викликати.
Ліг би краще спати.
Це відео, це не фотка. Можеш рота не відкривати, чесно. Вам сподобався похід, діти?
Так. Так.
Тарасик не втомився?
Може, підемо ще на ту велику гору?
Не втомився сидіти?
Не, я йду до машини їхати в готель.
Ага.
Ти, Тарас, йдеш на гору?
Він іде, він.
Тарас би йшов.
Тато на спині.
Ти бачиш? У нас вийшло Влад.
Як вони звідси?
Через ті двері? Ось ти бачиш, тут замочки є. Опускаєш замочок. І приступай тепер через двері. Дивись, що тут ще є. Я раніше такого не знав. Дивись.
Так, давай, тримай. А де кілочки? Кілочки, кілочки. Владик, натягуй там з тої сторони. О, чекай, чекай, стій, стій, стій. Так. Зараз буду. Треба ще. Треба ще.
Ще?
Так.
Макарончик є.
Достатньо.
Та де достатньо, Владик? То недостатньо, нам треба набрати багато дров.
Добре.
Може, будемо довго сидіти і багато сосисок смажити.
Ось одне це сісти.
Давай. Опа, я йду занесу.
Все.
Оп. Що?
Нанеси оцю палку. Так, дай дорогу.
А, ми на ньому будемо сидіти.
Ні, ми будемо його палити.
А тут що?
Чаю чи каву, щоб тому закипятіть, будь ласка, водички. Так холодно тобі? Так, давай це віддаємо татові.
Це збираємо. Давай на руки. Сейко, дивися, будь ласка, за взуття.
Я дивлюся, бачиш, сам.
Чуть далі поставлю, бо шкарпетки то таке. З взуттям буде проблематичніше.